громадська організація Білгородністровська народна самооборона запропонувала через інтернет-ресурси міста проводити постійні прямі трансляції сесії міськради. Пропозиція стала актуальною у зв'язку з останніми подіями у депутатському корпусі. Фінансування повністю цього проєкту ми беремо на себе, роботи ми беремо на себе, обладнання, матеріали ми беремо на себя. Тож тобто на градського світу нужно тільки, щоб показали. Тільки технічну сторону, де у них там заведений інтернет, який інтернет-ресурс. Далі значить, сесія буде, наверняка буде транслюватися через, через страницю Гарсовета і через нашу страницю. Мешканці Білкородністровського вважають, що із встановленням веб-камер робота народних обранців кардинально не зміниться, але за нею можна буде хоч спостерігати. Я считаю, что это хорошо. Ладно, чтобы были такие депутаты, чтобы были для людей, а не для себя. Если это будет прямой эфир, транслироваться по Бессарабия каналу, как вот мы смотрим, да, люди будут знать, о чем вообще идет речь. Понимаете? А если это все будет в закрытой форме, то я не думаю, что это какой-то результат даст тебе, если даже этот будет пленум или как там они. Понимаете? Надо, чтобы люди знали, о чем идет речь. Я думаю, что это бесполезно, потому что это будет просто работа на камеру, показуха и все. Ну чтобы вы не посмотрели, установили вы камеры, чтобы посмотреть вот мусорки, как убирается вокруг, даже рынка, здесь центры даже взять. Вот пройдите сейчас поснимайте все эти баки полные и сутками не убирается. Я, вы знаете, я им не верю. Як воровали, так і будуть воровать. А камери вообще нужны? они? ну как таково, это только лішні дії, лишні затрати. Вон, в верховної раді было, стояли сколько что изменилось і що змінилося? Абсолютно нічого я, я, я. наразі. Депутатами Білгородністровської міської ради вивчаються питання доцільності встановлення веб-камер та технічної спроможності зали засідань. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ.